Найпопулярніша вакансія в Литві — упаковка рибних слайсів. Тільки денні зміни по 9-10 годин чистими, якщо не вважати, ну, не рахувати перериви. Є Расіня, є Каунас. Ось так виглядають рибні чіпси, ну, рибні слайси, це такі кусочки м'яса нарізані, рибного філе. І вони можуть бути засолені, закопчені, скоріше за все, закопчені. І сама перевірена вакансія. Відправив туди більшість людей, дуже багато людей відправив. 90% гарних відгуків, все подобається і так далі. Зарплата 1100, 1150, 1200 до 1300 євро. Зустрічаємо вас на вокзалі в Маріамполі, беремо за руку, відвозимо, все рішаємо з документами, відвозимо вас, поселяємо. Тільки денні зміни, з 7 ранку упаковка рибних слайсів. А кого цікавить така вакансія, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. І до нових зустрічей!